Ви рятуєтесь, у вас оцей порятунок через гроші. Свою незалежність матимете дуже хорошо. Ще <clears throat> вже, я так розумію, ця людина агресор, ну це може бути і жінка, і чоловік. Агресивна людина, вона така бездушна, вона вже планує вас привертати. Привертати, будуть вам писати якісь повідомлення. Угу. Хоче, хоче зваблювати і не погоджуйтесь ні на які, особливо, якщо будуть пропонувати щось випивати, бо вас можуть напаювати програмами. Тут чітко виходить майстер. Пить тільки своє і взагалі не зустрічатися. От, а у вас на майбутнє виходить людина, друг на все життя, щирі почуття, нормальна людина. Це не психічна якась без травм. Це друг. Може, навіть цей друг із минулого, із вашого дитинства може бути. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на вдачу, на щасливу долю відкривається шлях. Більше немає жодної причини для самотності. Ви не самотні, відновлюються ваші почуття, загоюються всі травми, рани. Більше ви не боїтеся, не страждаєте. Все погане, все лихе, щоб вам не робили, повертається назад тому, хто робив, хто замовляв. Весь цей негатив буде так і так є. Повертаюся назад тому, хто робив, більше немає страждань і болю. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишились якісь негативні програми, втручання у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей? Яка істинна причина самотності, що заважає зустріти друга на все життя, щирі почуття, вірну людину? Чи є ще якийсь негатив? Так, так. Дуже довгий, болісний процес у вас.